Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас, друзі, з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини дійсно класні. сто тридцять мільярдів доларів, не мільйонів, а сто тридцять мільярдів доларів вже готуються зідрати з Дональда Трампа. Хто та за що, розповім в цьому відео. Рекордний рівень безробіття в Сполучених Штатах Америки за останні майже п'ять років. І Європа, Європа молодець. Європа знайшла, як вставити пістон Сполученим Штатам Америки так, що Сполучені Штати Америки завили. І це відповідь Європи на той тарифний терор, який Америка влаштувала всьому світу, і в тому числі і Європі. Ну і остання новина така дуже серйозна, яка зараз також обговорюється в Сполучених Штатах Америки, це намагання Дональда Трампа підкорити собі останню незалежну інституцію Сполучених Штатах Америки через суд. Тобто новини цікаві, новини класні, дивіться, будь ласка, відео до кінця. Але перш ніж ми перейдемо з вами до новин, друзі, я хочу попросити вас підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться, якщо ви ще на нього не підписані. Скидайте посилання на мої відео на мій канал в соціальних мережах. Обов'язково пишіть коментарі. Нагадую вам, що мої відео зараз перекладаються англійською мовою автоматично. І ваші коментарі також перекладаються. І наші відео, і ваші коментарі дивляться і читають і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді. Тож людям важливо знати вашу думку. І не забувайте ставити вподобайки. Тепер давайте з вами повернемося до новин з Сполучених Штатів Америки. Загострення боротьби за повернення тарифів у Сполучених Штатах Америки. Останні дві доби ця тема набирає серйозних обертів, серйозно обговорюється у всіх виданнях Сполучених Штатів Америки. Що конкретно з цим зараз відбувається? У США набирає обертів складна юридична боротьба за повернення мит, запроваджених за президентства Дональда Трампа. Великі компанії поспішають забезпечити собі місце в черзі на можливі компенсації у разі, якщо Верховний суд визнає ці тарифи незаконними. Такі компанії, як Costco, Revlon, Bumblebee Foods, а також виробник окулярів Ray-Ban подали вже позови до суду США з міжнародної торгівлі, намагаючись зберегти право на можливе повернення сплачених мит. Причина – невизначеність щодо рішення Верховного суду, який розглядає законність тарифів, запроваджених там Трампом на підставі закону про міжнародні надзвичайні економічні повноваження. Раніше за повернення мит боролися переважно малі бізнеси, але тепер до процесу активно долучаються великі корпорації, щоб не втратити шанс на компенсацію. Такі компанії, як Costco, занепокоєні тим, що технічні строки, зокрема момент ліквідації мит митної служби США, можуть позбавити їх права на повернення коштів, навіть якщо тарифи визнають незаконними.
Ну і про які ж суми ведеться, друзі? Про які суми ведеться зараз річ? За даними Міністерства юстиції США, під час дій цих тарифів було зібрано близько ста тридцяти мільярдів доларів. Ця справа показує, що скасування масштабної торгівельної політики може призвести до фінансового та адміністративного хаосу, якщо Верховний суд стане на бік позивачів. Поки компанії пристосовуються до зростання імпортних витрат, усі очікують рішення Верховного суду, яке визначить, чи зможуть бізнеси повернути гроші сплачені, чи ні. І зверніть, будь ласка, увагу, друзі, хто бореться, хто стоїть у черзі в суди. Чи це іностранні якісь компанії, чи це іностранні якісь інші країни. Так, Трамп же як казав, що всі ці мита будуть сплачувати не американський бізнес, не американці, а це будуть сплачувати там хтось інші країни, які хочуть мати з нами торговлю. Так? А по факту, хто стоїть, хто сплачує ці мита? Ці мита сплачує американський бізнес. Ну і звісно, всі ці витрати він перекладає на кого? Правильно, він перекладає на плечі американців. Ось отак ото Дональд Трамп розводить своїх осліків, цих реднеків. Так, він їм обіцяв, що життя стане краще, життя стане дешевше. А по факту він з них зідрав сто тридцять мільярдів баксів менше, ніж за рік. Просто взяв і собрав, зістриг зі своїх цих овець ці гроші, так і поклав. Куди він поклав, це питання друге. Так, ну, шукати ці гроші <laughs> будуть довго, я так думаю. Що-що, а це Трамп робити вміє. Ну, а тепер переходимо до наступної новини з вами, друзі. США вимагають від Є С звільнити свій газ від європейського закону про метан. Тобто, як я сказав на початку, Є С знайшов такий штир, який встромив в дупу Сполучених Штатів Америки і зараз проворачує його дуже так серйозно і дуже так боляче. США офіційно попросили Європейський Союз звільнити американський імпорт нафти і газу від вимог нового закону Є С, який, який е, про викиди метану до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це видно з документу уряду США, який бачив Reuters. Так, про що йдеться тут мова? Так, Є С в цьому році запровадив унікальний у світі закон, який вимагає моніторингу та звітності щодо викидів метану від імпортованих енергоносіїв. Цель – скорочення викидів потужного парникового газу, що сприяє кліматичним змінам. Вашингтон назвав ці правила серйозним нетарифним бар'єром у торгівлі та хоче або повного звільнення, або відсрочки до зобов'язань до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Тобто це руде чмо, це, цей мудозвон думав, що тільки він хитрий, так? Але ж завжди на будь-яку хитру задницю завжди знайдеться хрен з вінтом, так? Так ось Європа <laughs> знайшла нетарифний підхід, як вдути е, такий хрен з вінтом в руду дупу і проворачує там це досить таки боляче. Міністр енергетики США Крис Райт стверджує, що закон неможливо реалізувати та що він загрожує постачанню американського газу до Європи, критично важливого постачальника ел ен джі після відмови від російських енергоносіїв. Що ж відповіла Європа? Ха-ха, оце от класно, друзі. Єврокомісія відмовляється відмовлятися від основних елементів закону, але пропонує спрощені шляхи до, до доведення відповідальності новим вимогам. Ось ото так от реагує Європа. Єврокомісія відмовляється від основних елементів закону, але пропонує спрощені шляхи для доведення відповідальності новим вимогам. Є С нарощував імпорт американського зрідженого газу, щоб замістити постачання з Росії. У відповідь на тиск з боку США <laughs> Є С вже запропонував спрощені способи дотримання закону, але не послаблення самих вимог. Тобто, хотів рудей мудачок поборотися з Європою, борись. Тобі відкрили ринок, правильно, але з тебе тепер будуть стягувати також гроші. Не одне ти таке руде чмо е, і цікаве, і хитре, так? І не будемо забувати, як зараз Україна разом з Європою також б'ються зі Сполученими Штатами Америки і як зараз прогибають. Ну, прогибають Трампіка, прогибають Сполучені Штати Америки просто технічно і красиво. Я маю на увазі ці перемовини, псевдоперемовини щодо миру, так? Не пішли на попятну ані Україна, ані Європа, а прогибають зараз американців. Ну, давайте з вами перейдемо до іншої важливої новини, яка зараз дуже серйозно обговорюється в Сполучених Штатах Америки. Дуже великий такий резонанс зараз навколо цього. Чи підтримає Верховний суд США Дональда Трампа знову цього разу щодо незалежності Федеральної резервної системи? Верховний суд США, який нині має консервативну більшість шість до трьох, стоїть перед важливим юридичним випробуванням щодо незалежності Федеральної резервної системи та повноважень президента Дональда Трампа. Це майже остання гілка влади, яка залишилася в Сполучених Штатах Америки, яку ще не прогнув під себе Трамп. Він зараз намагається це зробити. Про що йдеться? Трамп спробував звільнити члена Ради Федеральної резервної системи Лізу Кук, яку призначив колишній президент Байден. Трамп стверджує, що має на це підстави, але сама Кук називає звинувачення надуманими.
Це питання стало частиною великої справи про межі президентської влади, що може вплинути на роботу Центрального банку. Суд уже показав готовність підтримати Трампа в іншій справі щодо повноважень президента звільняти комісарів незалежних агентств, але в питанні Федсудді поводяться обережніше. Федеральна резервна система США традиційно функціонує незалежно від політичного тиску, що дозволяє їй приймати рішення про грошово-кредитну політику без прямих політичних втручань. Якщо суд погодиться з аргументами Трампа щодо поширення президентської влади, це може підірвати незалежність банку і дати наступним президентам інструменти політичного контролю над монетарною політикою. Слухання по цій справі призначено на двадцять перше січня двадцять шостого року. І рішення суду може мати значні наслідки для балансу повноважень у США. І це дуже серйозно. Про це зараз дуже серйозно говорять в Сполучених Штатах Америки. І це такий, знаєте, яскравий приклад, як Дональд Трамп зараз поступово підмяв під себе вже все. Хтось там ще згадує про парламент, про інші якісь гілки влади. Ось вам яскравий приклад, так, де Дональд Трамп робить все, що хоче. І це чому на цьому каналі ми з вами кажемо, що у американців є тільки один вихід. Це, це просто винести Трампа, винести цей трампізм, винести всіх цих уперей з, з усіх гілків влади. Так? Тобто звільнити, змінити одного Трампа вже це не допоможе. Трампізм там пустив вже метастази, і трампізм захвачує вже всі Сполучені Штати Америки. Ну і до речі, до речі, трампізм доводить Сполучені Штати Америки до ручки, до кінцевої ручки. Кожного місяця там втрачаються робочі місця. Щоб ви розуміли, тільки за останній місяць в Сполучених Штатах Америки втрачено сто десять тисяч робочих місць. І що ми зараз з вами маємо по ітогах, ну, трошки менше, ніж року, коли там царює Дональд Трамп. Безробіття в США зросло до максимуму за понад чотири роки. Рівень безробіття у Сполучених Штатах підвищився до чотири цілих шість десятих відсотка, що стало найвищим показником з вересня дві тисячі двадцять першого року. Стрімке зростання безробіття свідчить про поступове охолодження ринку праці після кількох років активного найму. Економісти зазначають, що уповільнення створення нових робочих місць може бути наслідком жорстокої монетарної політики, високих відсоткових ставок та загальної невизначеності в економіці. Ці дані посилюють дискусію щодо подальших кроків Федеральної резервної системи та ризиків економічного сповільнення та дій президента і уряду Сполучених Штатів Америки. І це, друзі, дуже така Показова цифра, знаєте, яка показує реальну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Тобто це руде чмо обіцяло, що Америка почне жити краще, що там прийдуть тоді, будуть інвестори, будуть там будувати, розвивати і все це бла-бла-бла. Але насправді бізнеси страждають, бізнеси закриваються. Там є кошмарні цифри по інвесторах, які зараз тікають зі Сполучених Штатів Америки, які виводять зараз свої гроші зі Сполучених Штатів Америки. Ну і зростання безробіття – це як один із найяскравіших показників дій уряду і дій президента Сполучених Штатів Америки. В той самий час хочу вам нагадати, наприклад, Канада. Так? Канада дуже важко переживає ці тарифні війни з Сполученими Штатами Америки, але в Канаді рівень безробіття упав на один процент, так, зменшився. Тобто на один відсоток людей знайшло більше собі робот, навіть чим це було раніше. Тобто світ бореться, світ знаходить інші шляхи, і світ вчиться жити без Сполучених Штатів Америки. І це головне. Тобто зараз світ пере, переформатовується, світ вчиться жити без Сполучених Штатів Америки. Тож, друзі, і це для нас також класна новина. Так, тому що, ну, знову таки, дехто мені може написати: В'ячеслав, що ж тут класно, в Америці така криза, Америка катиться в прірву в таку, так? Ну, знову таки, друзі, ми не обирали це, це самі американці собі обрали таке опудало, це самі американці зараз живуть і дивляться на це опудало, це самі американці дозволяють зараз цьому опудалу е, руйнувати їхню країну, так? Але ж це опудало руйнує не тільки їхню країну, це опудало руйнує весь цивілізований світ. І тому для нас так, дійсно, це класна новина, коли е, наші вороги, а Дональд Трамп разом зі своєю бандою і разом зі своєю країною зараз нам ворог, так, вони нам вороги. І тому, коли нашим ворогам погано, то нам що? Правильно, нам від цього гарно. Тому, друзі, я вам і кажу, що це класні новини. Давайте з вами, друзі, будемо об'єднуватися і будемо разом боротися зі всіма цими темними силами. Для цього давайте ми з вами будемо підтримувати один одного. Давайте ми з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас, друзі, підписочка на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео і на мій канал в соціальних мережах, щоб більше людей знали, що нормальні, адекватні люди об'єднуються і готу-, і готові до боротьби з цими мудаками, з цими мразями, так, з цими моральними уродами. Обов'язково пишіть ваші коментарі. Ще раз нагадую, відео зараз перекладаються автоматично англійською мовою. І нас з вами дивляться і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. І ваші коментарі читають і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. І важливо, щоб вони всі знали, що ми думаємо про американців, щоб канадці бачили підтримку від всього цивілізованого світу. Тож, будь ласка, пишіть коментарі. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!